Доброго ранку, це програма «Мережа». Я Сергій Руденко. Сьогодні 8 жовтня. У Львові черговий скандал. Мер міста Андрій Садовий звільнив з посади начальника управління культури міськради Ірину Магдиш. Причиною для цього стало інтерв'ю чиновниці одному із інтернет-сайтів. Очільниця головного культурного управління мерії дозволила собі заявити, що розвиток туризму у Львові входить у суперечність із інтересами львів'ян. Крім того, вона заявила, що церква користується нерозвиненою міською інфраструктурою. Є райони, де взагалі нічого немає, жодного культурного центру, жодної бібліотеки, театри або кінотеатру. Це мертві райони в культурному сенсі. Єдина розвага для людей в такому районі – церква. І церква починає на цьому жирувати і зловживати страшним чином, повідомила Магдиш. Ну, власне, заява Магдиш, а також її звільнення, а також коментарі Андрія Садового з приводу цього і стали предметом широкої дискусії в українській частині блогосфери. Письменниця Мар'яна Кіяновська вважає, що представники Української греко-католицької церкви мали б вибачитися перед Іриною Магдиш. Є церква і є люди в церкві, це безумовно. І не завжди церква контролює людей в церкві. Так буває завжди, коли йдеться про владу. Керівництво УГКЦ безумовно знає, скільки коштує призначення на парафію в добре село, бо якщо не знає, то це дуже сумно. Керівництво церкви безумовно знає, що по селах, зокрема на Львівщині, є священники, які за відспівування померлого беруть 2-3 тисячі гривень. Керівництво церкви безумовно знає, який є середній прожитковий мінімум середнього священника на середній парафії. Знає про швейцарські годинники, про вечері у дорогих ресторанах, про поїздки на Буковель і в Татри. За моїми підрахунками, середній священник УГКЦ проживає на місяць 15-20 тисяч гривень. Насправді це не дуже багато, але ми живемо в країні, де середня працююча людина заробляє приблизно у 5-7 разів менше. Керівництво церкви безумовно знає про своїх священників більше, ніж знають про них парафіяни, бо якщо не знають, то це дуже сумно. І як робить висновок Мар'яна Кіяновська, представники церкви мали б вибачитися перед чиновницею. Письменник Анатолій Дністровий вважає, що вся культурна спільнота має захистити Ірину Магдиш. Я не проти релігії, це особиста справа людини, уточнила Ірина Магдиш в інтерв'ю, але церква не має бути єдиною інституцією культурної пропозиції. Ми маємо пропонувати людям інші можливості, цитує Анатолій Дністровий Ірину Магдиш. Гадаю, що всі, хто не є ідіотами, підпишуться під цими словами пані Ірини, бо якось не дуже хочеться на початку 21-го сторіччя дітей відправляти в середньовічну школу. При всій повазі до любих моєму серцю греко-католиків, але в нас не клерикальне суспільство, а перемовини політика при владі з адміністрацією – це не аксіома для поведінки дітей у школі, які мають ставати заручниками цих політико-церковних уній, пише Анатолій Дністровий на своїй сторінці у Facebook. Натомість головний редактор інтернет-видання «Лівий берег» Олег Базар вважає, що Ірина Магдиш має однозначно піти у відставку у такому місті, як Львів. Давайте розділяти мух і котлети, пише Олег Базар. Надмір релігії у школах – це неправильно. Монополізація церкви культурного життя у стосунку до Львова – це не так. До речі, це неправильно. Загалом клерикалізація – це теж неправильно. Але чиновник, який говорить, що церква – це насамперед механізм викачування грошей у місті, де переважна більшість вважає себе віруючими, має йти з посади. Без варіантів, написав Олег Базар на своїй сторінці у Facebook. Блогер Ігор Стокоз більш категоричний у коментуванні ситуації, яка склалася із Іриною Магдиш. Когда церковь и государство разговаривают на одном языке, это называется русским миром, и разницы нет, Львов это или Сергиев Посад. Андрій Турчинський. Чи винна церква в тому, що на околицях Львова немає іншого культурного життя, ніж при церкві? Ні, не винна. В цьому винна міськрада, яка там ніц не робить, в тому числі управління культури. Чому мер не може працювати в одній команді з чиновницею, яка його критикує? Тепер питання: або Садовий зніме свою кандидатуру з виборів, або чиновниця напише заяву за своїм бажанням, написав Андрій Турчинський. Журналіст Вахтанг Кіпіані вважає, що ображати віруючих не можна. З приводу скандалу у Львові не можна ображати почуття віруючих, не можна ображати цінності невіруючих. Церква – це дуже важливий суспільний інструмент, але школа є не менш важливим суспільним інститутом, і вона має бути віддалена від церкви, і в її приміщеннях не повинні бути символів будь-яких релігій. От коли все це буде усвідомлено громадянами, не буде місця для претензій, реплік у відповідь і вимог покласти заяву про звільнення на стіл, пише Вахтанг Кіпіані. Партнер компанії «Промова» Євген Глібовицький вважає, що нинішній скандал може відвернути від церкви її прихильників. Цікаво, а в УГКЦ розуміють, що оте звільнення Ірини Магдиш – це мобілізація секуляратистів проти церкви. Навіщо? Дивлюсь на ширший контекст цінності зміни структури економіки, зміни демографічні, не бачу, як це в перспективі призведе до посилення ролі церкви в житті громадян. Сотні катакомбних священників жертвували собою для того, щоб СРСР як моральний експеримент став минулим. А тут таки ренесанс, пише Євген Глібовицький. Олексій Мустафін. Садовий все. Дело даже не в клерикализме. Нежелание и неспособность действовать вопреки мейнстриму называется не клерикализмом, а трусостью, пише Олексій Мустафін. Політолог Тарас Березовець також коментує ситуацію, яка виникла навколо звільнення начальника управління культури міста Львова.
Истовый атеизм не менее радикален и бескомпромиссен, чем религиозный фундаментализм. Садовой, безусловно, перегнул палку со своей подчиненной, которая высказалась критически об УГКЦ. Но впадать в атеистический фундаментализм тоже не надо. В конце концов, ЕС, куда страстно хотят попасть большинство атеистов, как минимум в Италии, Испании, Польше, Австрии и Греции, влияние церкви на светскую жизнь является более чем значимым. Западная Украина – регион со своей историей и традициями. Отношения между верующими и церковью, которые нужно, безусловно, уважать. Ну і не лише львівською дискусією живе блогосфера. Перший президент України Леонід Кравчук написав в своєму блозі на сайті «Новое время» про те, що він підтримує блокаду Криму. Сегодня Крым де-факто присоединен к России. Украина и остальной мир этого никогда не признают. И Крым будет находиться в серой зоне, станет черной дырой, привязанной к Украине. Больше 70% воды поставляется на полуостров с материка. Вся электроэнергия и, что очень странно, часть продуктов питания. Это очень интересная позиция. В течение 5 месяцев из Украины в Крым поставлена продукции на полмиллиарда долларов. Получается, что Украина поставляет продукты для оккупационной власти. Кого мы кормим? Оккупантов, пише Леонід Кравчук на своїй сторінці на сайті «Нове время». Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 9:15. Бажаю вам гарного та світлого дня. До зустрічі.